Смішна і в той же час дуже сумна ситуація, коли розмовляю з чоловіками про страхування життя. Хто не знає, страхування життя – це договір, який дає гарантію, що якщо з тобою щось трапиться, в твоєї родини буде 1,5-2 мільйони гривень, а може й більше. І це не коштує багато, це коштує тисячу, дві, 3 тисячі, ну все залежить від договору. І сьогодні увесь цивілізований світ цим користується вже багато сотень років. І в нас також є дуже багато чоловіків, які беруть собі такі договори. Ну, тому що вони розуміють усі ризики, тому що вони несуть відповідальність за себе, за свою родину. Але є категорія чоловіків, які вважають, що їм це не треба. Ну, тому що ніби вони будуть жити довго та ніколи не будуть хворіти. Але коли починаю з ними розмовляти про планування свого майбутнього, про пенсійне забезпечення, тому що всі ми знаємо, що нас чекає в майбутньому в цьому питанні, то такі чоловіки, вони кажуть, що вони не хочуть планувати так далеко, тому що сумніваються, що вони доживуть до пенсійного віку. І якийсь парадокс виходить. І добре, я розумію, якщо це скептицизм, це нормально насправді. Можна розібратися в цих питаннях, але якщо це більше не про скептицизм, а більше про відповідальність такої людини. Як ви вважаєте?